З O L X приблизно по вісімдесят гривень я зміг замовити нові фігурки Ніндзяго Dragons Rising. Тож мені здається, було б цікаво показати їх вам, оскільки я не тільки оглядач, а також і колекціонер фігурок Лего Ніндзяго. Тож ось такий у нас Коул, дуже навіть прикольно виглядає, можу вам також показати його і без наплічників, ось такий позаду принт. Мені здається, виглядає значно крутіше, ніж Ллойд чи Кай, які, до речі, були у мене на каналі на огляді одного з наборів цієї серії. Також є ось такий лиходій, схожий знову ж вже був, але із золотим шоломом та обладунками у мене, тож можете також детально глянути вже на каналі. І також є ось такий от солдат, якого в мене вже не було. Якщо хочете глянути також і на інші фігурки цього сезону, а також огляд на повноцінний набір, то переходьте на мій канал, а для зручності можете використати посилання у закріпленому коментарі.